Святая Владичиця наша Богородиця і Приснодіва Марія, Матінка Божа, сьогодні через свій чудотворний образ Споручниця грішних покликала нас до цього святого місця, щоб в древньому Троїцькому храмі ми ще і ще раз вклонилися святій Живоначальній Тройці, Трипостасному Богу за Його великі благодіяння до роду людського, вклонитися за дар життя, за те, що Він постійно піклується про кожну людину, яка народжується в цьому світі. І особливо подякувати за ту велику надію, яка є в кожного із нас, жити в вічності, жити в тому безсмерті блаженному, яке Господь приготовив всім любящим Його. В ці дні ми по-особливому згадуємо велику подію, коли в Сіонській горниці Дух Святий зійшов на святих апостолів і почалося нове буття людського роду. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що в спасінні людського роду приймає участь вся Божественна Трійця. Бог Отець благоволив спасіння людини, віддати заради цього свого єдинородного Сина. Син Божий звершив спасіння, віддавши своє життя за гріхи людські, а Дух Божий дає кожному із нас долучитися до цих великих дарів безсмертної жертви, яка принесена на Голгофі за спасіння всього роду людського. І таким чином святитель Іоанн Златоуст говорить, що це П'ятидесятниця є завершуючим акордом божественного домобудівництва.
Таким чином, саме через шестя Духа Божого на апостолів із малої групи послідовників Христа Спасителя созідається Церква Христова, яка тепер охоплює всю Вселенну і відкриває бездонну благодать Божественну для того, щоб кожна людина, яка відповідально відноситься до свого життя, обов'язково через віру, через своє життя досягнула безсмертя. Не було такого історичного часу, щоб Божественна Трійця не мала буття. І Свята Трійця споконвічна. І навіть тоді, коли ще не існувало часу, Бог мав буття, і саме через Його безкінечну любов Він творить цей світ. Незважаючи на те, що Бог в Трійці існував завжди, навіть для нас, вінця творіння, самобуття єдиниці в Трійці дуже мало постягаємо. Людський розум ніколи не зрозуміє, як це може існувати Бог єдиний в Трійці. Саме тому Господь живоначальний поступово відкривається людині на протязі людської історії. Святитель Григорій Богослов, він так і каже: в Ветхому, в Старому заповіті Господь ясно говорить про Бога Отця і прикровенно про Бога Сина. Новий заповіт відкриває нам тайну Боговтілення і приоткриває, вказує на існування третьої іпостасі Божественної Трійці Духа Святого. А ми з вами живемо якраз в благодаті Духа Божого. Уже для нас не прикровенно, а наскільки це можливо ясно, свідчиться про те, що Бог існує в Божественній Трійці. І ми знаємо, що для народу іудейського, народу яку Господь вибирає із всіх народів для того, щоб зберегти істину про єдиного Бога, ця тайна поступово відкривається, хоча тільки так дуже таємничо. І це зрозуміло для чого? Для того, що народ ветхозавітний, який відійшов від Бога, він втратив чистий розум, він втратив безпосереднє спілкування з Богом. І людському розуму, який перебуває, на жаль, майже постійно в грісі, ця тайна дуже важко сприймається. І саме для того, щоб зберегти віру в єдиного Бога, в Старому Заповіті дуже таємничо відкривається тайна буття Святої Живоначальної Трійці. Хоча Бог в Трійці постійно піклується про спасіння кожної людини і тільки піклувався про народ вибраний, юдейський народ. Бог творець всякої тварі, Бог творець всякої людини, незважаючи ні на мову, ні на колір шкіри, ні на те, де ми народжуємося, Бог турбується для спасіння кожного із нас. І навіть до того часу, коли сам Господь бере на себе людську природу, ще ті часи до пришествия Христа Спасителя, Бог піклувався і про народ язичницький. Саме тайна існування триіпостасного Бога, тайна існування Бога як абсолюта, який існує над всім цим світом, існувала чи відкривалася через античну язичницьку філософію. Великий апологет ранньої церкви Климент Олександрійський говорить, що філософія, хоча не так яскраво, як Старий Заповіт, але все ж вона очищає дорогу для пришествия Христа Спасителя. Саме тому, дорогі браті і сестри, в ранній період церкви в притворі дуже часто писали образи великих філософів Платона, Аристотеля, Сократа і називали їх християнами до Христа. Це все говорить про те, що Господь, триіпостасний Бог, поступово відкривається, але тільки після Боговтілення Бог Трійця являється людині вже не просто як якась сила, а являється як триіпостасний Бог. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І саме через пришестя в цей світ Через зішествие Духа Божого на апостолів кожен із нас включається в тайну спасіння через входження в Церкву Христову. Саме в Церкві Христовій є ті благодатні сили, коли Дух Божий керує і церквою, і керує спасінням кожної людини. Саме через помазання Духа Божого кожному даються особливі дарування кожній людині. Дарування, завдяки яким кожен трудиться над своїм спасінням, очищаючи своє життя, свою душу, своє єство від гріхів, від пороків, від всього того, що припиняє, зупиняє дію благодаті Божої, дії самого Бога на кожного із нас. Живучи в церкві, ми кожен живемо тією благодаттю і тими силами, які ізливаються на род людський, саме вдячністю за те, що Бог настільки полюбив кожну людину, що віддав свого єдинородного Сина, який приніс себе в жертву за людські гріхи і пообіцявши, що після Його вознесіння на небо Він ниспошле від Отця Духа Божого, який научить кожну людину всьому. Саме після пришестя в цей світ Сина Божого, Дух Божий являється нам уже не просто як божественна енергія, божественна сила, премудрість, а як іпостась триіпостасного Бога. На Другому Вселенському соборі в 381 році в Константинополі були складені вірші, які війшли в символ віри і в Духа Святого Господа Животворящого. Тобто ми віруємо в Бога Трійцю, Бога Отця, Бога Сина і Духа Животворящого. Особливим образом кожен із нас звертається до Духа Божого кожний день, коли ми молимося чудовою молитвою: Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Духа Божого ми називаємо Царем Небесним. Це означає, що Дух Божий – це Бог, який володіє, як істинний Бог, всім видимим і невидимим світом. Він володар життя і смерті. Ми Духа Божого називаємо утішителем, тобто той, хто втішає, хто зберігає, хто піклується про нас. Цікаво, що якщо ми подивимося на Грецький текст, де говориться про Духа Божого як утішителя, параклітос, то це поняття ще більш глибше, ніж просто втішитель. Тому навіть в латинській мові цей термін перекладений як адвокатос, тобто як адвокат. А хто такий адвокат для людини? Адвоката наймають тоді, коли людина пристає перед кризисом, перед судом. І адвокат говорить те за нас, що необхідно для того, щоб людину оправдати на суді. От Дух Божий являється адвокатом для кожного із нас. Саме тому Господь наш Ісус Христос, коли наставляв своїх учнів на те, що за їх проповідь їх будуть обов'язково гнати, але коли вони будуть на суді, щоб вони не думали, що їм говорити. Дух Божий буде сам говорити. Тобто Дух Божий буде адвокатом кожного із нас. Ми Духа Божого називаємо Духом істини. Тобто, тільки перебуваючи в Духі Божому, кожен із нас перебуває в істині. Поза Духом Божим істини не буває. Саме тому Церква Христова будується на тому, що вона є тілом Христовим, і Дух Божий керує Церквою Христовою. Саме Дух Божий навчає людину на всяку істину. Святі отці дуже часто наставляють кожного із нас: не шукайте істини десь в інших науках, в релігіях. Тому що в церкві все знаходиться, тому що церква живе Духом Божим, Духом істини. Ми сповідуємо, що Дух Божий наповняє все на все, і же везде сий, і вся наповняє. Тобто, куди б не повернулися, де є життя, там є Дух Божий. Де немає життя, там Духа Божого немає. І навпаки, якщо ми зганяємо із свого життя Духа Божого, там життя немає, навіть якщо ми будемо ходити, як видимі призраки в цьому світі. Але життя не буде. Саме тому ми називаємо Духа Божого подателем життя. Тобто поза Духом Божим, поза Богом життя не існує. Ми живемо тепер в дуже складному часі, коли досягнення науки, технологій дуже високе, і нам здається, що настане такий час, що взагалі ми не будемо шукати десь допомоги десь в молитвах навіть, чи десь в іншому, тому що ми самі зможемо все збудувати, клітку можемо збудувати, тканини людського організму, але Податель життя тільки один Бог. Ми не маємо себе обманювати, що наступить якийсь такий час, коли людина сама збудує, з'явить життя. Ні. Життя може з'явитися тільки по волі Божій. Да, людині Господь дав розум, і вона може трудитися і в цьому аспекті, може для медицини, для комфорту свого, полегшати своє життя і щось Господь дає ці таланти придумати. Але саме життя починається тільки з Бога. Людина ніколи не зможе бути творцем самого життя. Ми Духа Божого називаємо сокровищем. Взагалі, цікаво, ми не просто його називаємо, що він є сокровищем для людини. А опять же, якщо ми подивимося в оригінал грецький, то це сокровищниця. Тобто саме тоді, коли людина живе в Духі Божому, вона черпає сокровище для життя. І опять же, поза Духом Божим, поза Богом, сокровища в житті не буває. Скільки ми себе не наряжали якимись красивими, дорогими речами, скільки б ми не вимишляли якісь теорії сокровенні, але настоящим сокровищем являється тільки Дух Божий, з якого ми можемо черпати, якщо ми долучаємося до Нього. Ми, дорогі браті і сестри, коли молимося, маємо як можна більше продумувати слова тих молитв, які ми говоримо. Не просто машинально прочитавши і якби поставити галочку, що на сьогоднішній день я вже помолився чи помолилась. Молитва – це завжди розмова з Богом, а розмова має бути усвідомленою. І в кожному слові тих молитв, які нам залишили святі отці, це глибина, яка з'явилася дякуючи трудам, сльозам, безсонним ночам тих подвижників, яким Дух Божий відкрив, як молитися. Святий апостол Павел, він також в посланні к Римлянам пише: ми не зможемо молитися, якщо Дух Божий не навчить нас, як молитися. Але Він нас не навчить ніколи, якщо ми цього не захочемо, якщо ми не потрудимося над молитвою, якщо ми не зможемо всього себе сконцентрувати хоч на невеличкий час, щоб думати, жити серцем і тілом саме от цю мить перед Богом, перед іконочкою, Просячи у Бога те, що необхідно для життя, а найголовніше, щоб в ці хвилини, секунди ми були з'єднані з Богом. Смисл молитви саме в цьому, не просто випросити, витребувати від Бога щось. Сенс молитви тільки в тому, щоб з'єднатися з Богом, щоб Бог жив в моєму єстві, щоб Дух керував, навчав мене, щоб я зрозумів, що відбувається в цьому світі і що відбувається в мене всередині. І це є сутність молитви, це є життя в Бозі, життя в Духі Божому. Дух Божий відкриває нам, живемо ми чи в Христі, чи не живемо. І ця тайна, вона дуже просто проявляється. Святий апостол Євангеліст Іоанн Богослов, коли каже, як розрізнити, як зрозуміти, як ти живеш, чим ти мислиш, де ти знаходишся, є дуже такий яркий каталізатор. Якщо ти віриш в Боготілення, то ти в Духі Божому. Він прямо пише, всякий дух, який ісповідує Ісуса Христа, який прийшов в плоті, від Бога. А всякий дух, який не сповідує Ісуса Христа, пришедшого в плоті, не є від Бога, а є дух Антихристів. Оце дуже важливо завжди розуміти, коли ми до чогось стремимося, коли живемо у такому непростому світі, який пропонує нам різні ідеології, різні мети свого буття, але всячески через ці такі пропозиції свої завжди відділяє, удаляє, точніше, віру в Христа від людини. А це і є противління Духу Божому, це є той гріх, який не прощається. І не прощається він не тому, що Бог такий жорстокосердний, що не хоче людині простити цей гріх. Ні. Якщо людина удаляється від Бога, від Христа, вона сама не хоче свого спасіння. І вона не просить у Бога прощення, не просить преображення своєї душі, свого серця. Вона живе так, як їй пропонують, тому що ідеалом являються матеріальні блага свої, дітей, своїх родичів. А це є то умерщвлення, це є то відсікання Духа Божого від нашого життя. І не дай Бог нам, дорогі браті і сестри, до цього звикнути. Людина завжди себе має будоражити, Щоб не привикнути до гріха, щоб не привикнути до такого спокою болотного, що вроді і нормально, і спокійно, не йди вперед, хоча ми знаємо з історії, що якщо ми так заспокоїмося, а Господь настільки нас любить, що Він пошле нам такі іспити, де ми пробудемося обов'язково. Один святий отець, звертаючись до монахів, каже, що від тебе залежить, будуть гоніння на церкву чи не будуть. Гоніння обов'язково будуть. Но якщо ти сам будеш гонити себе, свої гріхи, то Бог обмежить гоніння інших. Якщо ти не будеш гнати себе, не будеш унічтожати свої гріхи, не будеш боротися, а гоніння — це якраз є от настояща боротьба, це не те, що ми так чуть поїли, чуть помолилися, чуть сходили в храм. Ні. Настояща боротьба — це боротьба, коли ти розумієш, що є смерть і життя, і грань дуже тоненька. Не можна полумірами спасатися. Ніхто не спасся ще полумірами. Ти вибираєш, де ти, з Богом, без Бога, в житті чи в смерті. І подвижник завжди от цю боротьбу, цю війну має нести на собі. Ніколи не соглашатися з гріхом. А ми знаємо з вами, як це дуже важко робити. Проще всього йти, як воно йде. Але саме тоді, коли ми не ведемо боротьбу, не гонимо себе, Господь посилає зовнішні гоніння, які обов'язково нас збудоражать. Ми встанемо від сна гріховного. Да, жертви великі можуть бути. Але без цього неможливо спасіння. Господь турбується про спасіння не тільки нас, маленької групи людей, Він турбується про спасіння всіх людей. І якщо Церква Христова, якщо православні християни не виконують свого призначення, якщо ми не є солью землі, не осолюємо весь світ, то світ не має мети існування. Господь не буде давати життя тільки для того, щоб і всі йшли в ад. Господь завжди посилає великі гоніння, якщо ще є праведники, які способні витримати гоніння і витримати іспити, І це є великий подвиг, це є велика чеснота, це є велика привілегія тим людям, яким Господь посилає ці іспити. Саме через це викристалізовується життя християнське, саме через це в єство людське вселяється Дух Божий, який дає кожному із нас бажання жити, трудитися, боротися, любити Бога і ближнього. І саме досягаючи ці чесноти, людина гармонічно живе на цьому світі і має надію на життя вічне. Саме тому, дорогі браті і сестри, ми сьогодні з вами вдячні Матінці Божій, яка призвала нас сьогодні до храму Божого, щоб помолитися за себе, за своїх рідних, за свою вітчизну, за мир в нашій країні, за те, щоб Господь дав силу тим, хто буде стояти за істину, за православну церкву, за те, щоб обмежив силу гріха і тих людей, які є носіями гріха і духа Антихристова. І це все через прояв любові. Тому що кожен із нас розуміє, що тільки від того, наскільки ми в собі виховаємо любов, настільки ми маємо на життя вічне во Христі Ісусі, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.